Включена. О, бля! Смотри, она иногда посматривает, она мигать должна, когда она снимает. Ну, тут подход тоже можно снимать. Снимай. Проходи, я держу. Проходи сюда. Все, вон так тут. Вот там сейчас будет рыба, смотри. Или так пойдем, или, или будем так переходить. Да, смотри. Сейчас будет рыба. Небольшая. Крапі. Маленький крапі. Звільняємо, йдемо далі. Ну, теж риба. Але колюча просто капець. Ще колючіше, ніж воблер, на який вона зловилася. Далі йдемо. Вон на ту, на то бревно, бачиш? Обережно в ступеньках на дні. Есть. Есть. Сьогодні воблер працює краще. Теж крапі, але вже побільше. Але колючий капець просто, який колючий. Ще раз па.
Подожди, дай до...
Третій раз не захотіло. Вже хороший. Теж крапі. Це вже такий матьорий крапі окунець. Так, хватить нам мелоч ловити. Поставимо щось таке серйозніше, скажімо. Декатлон. Тройники, правда, поміняв. Декатлоновські рідні розгинаються. Вон риба, бач, під водою. Під водою стайка, бачиш? Знімай. Лівіше, лівіше. Так, ідемо потрошки на той бік, щоб ми встигли. Поки що ще світло нормально. Бо Так, ступенька. Да? Щось є. Зійшло. Зійшло. Давай, перейди, потім буду кидати. Тут темніє, треба подивитись під ноги. Тут обережно, тут каміння. Тут не плита, а каміння.
Обережно. Стань з правого боку. Я тебе не зачепив. Покльовочка була. Кричать там. Канадці п'яні. Тут обережно можна сарпілу зустріти. Дивись під ноги.
А?
Че?
Знімаємо?
Nice house.
Трошечки запізно ми почали, але нічого. Що є, то є. Ще пару раз кину і підемо додому. Може, ще бляху поставлю, попробую на бляху. Але сьогодні, звісно, зовсім не кльово. Може то, що ну, тиск пригнув, в принципі. Але пригнув е, в більший бік. Тиск підвищився. Може, тому вона не дуже хоче брати порівняно з іншими разами. Опа! Щось ми, когось ми звабили. Ні, зійшло. Зійшов. Хтось був зваблений цим воблерчиком, але зійшов. Чогось в мене з цього воблерчика дуже часто буває. Я вже і тройники поміняв. Поставив трошечки-трошечки більші.
Бо ті, що були рідні, вони взагалі розгиналися. О! І зразу. Зразу на падінні. Щось там сіло. Не думаю, що щось а, мале, маленьке просто. За два тройники, скоріше за все, зачепилося. Ні, а під воду ще рано. І ще далеко. Я думаю, що він за два, два тройники зачепився, тому так. Ой, босячок. Да, боком. Боком засікся, трошки боком. Але зараз ми його звільняємо і відпускаємо. Маленький босячок. Тут не треба за іншого цеплятися. Ось такий. О. Вийдь, поплив. Так. Ще це і потім бляшку кинемо. Пару раз. На бляшу, на бляшку може місцевий клень стукнути. Так, добренько. Замена. Замена. Тайм-аут. Тайм-аут. Цього додому. Вже все переплутано тут. О, цю бляху я хотів поставити. Це самопальна. Куди я цього поставлю, не знаю. Не влазить. От така в мене бойовий набор. Всякого різного. І це ще тільки третина. Ну, місцеві канадці вийожуються. Так, вже темно. Защолкнув. Отака от клас- класична оберталочка.
О, там навіть щось пригає. Побачимо, що вона нам скаже. Щось там навіть її б'є. Щось невеличке. Але чіплятися не хоче. Ага. Зараз прийдеться лізти. Лізти відчіпляти. Бо зачепив. Ну що, я пішов. Поки що світло, щось трохи є. Здалеку, здалеку знімаємо. О, добре. О, треба було. Зійшла сама. Комарі починають заїдати. Не хоче. Опа! Ага, фіг вам.
Кусок цього, напевно, якесь зілля було. Спіймав великий пласт зілля. І воно так здалося, ніби там щось крупне сіло. А воно просто зілля. Ну що, будемо закінчувати на сьогодні. Ще три рази і до хати, бо вже зовсім потемніло, єлі-єлі щось видно. І вона не хоче взагалі брати більше сьогодні. Хоча клень мав би брати місцевий цей сакер, але не хоче. Ну, по-любому риба була. Щось ми витягнули сьогодні. Парочку, тройку крапік і не пам'ятаю скільки, одного босяка. Ну і під водою побачимо, що там ми назнімали під водою. Це ми експериментували так. О! Навіть покльовка ще була, але нема, зійшло. Зійшло. Але покльовочка була. Не відпускає мене ця рибка. Я взагалі-то закінчую рибалку одинадцять, одинадцять пустих забросів. Порожніх забросів роблю і йду додому. Якщо на цих одинадцять була риба, значить ще одинадцять роблю після того, як була риба. І так можна до самого ранку робити по одинадцять. Деколи буває таке, що приходиш додому, ніч темна. І жінка у дворі чекає з великим буком. Тихенько. Річка, чисте небо. Закат. Це який раз? Напевно, десь шостий, напевно, холостий. Це шостий, значить ще п'ять і до хати.
Оп, покльовка. Навіть щось там сидить. <laughs> Щось сидить невеличке. Знов крапі. Сьогодні день крапі. Знов крапі. Ау, колючка! Але він колючий, це просто капець. Але смачний. Колючий і смачний. Ну, сьогодні ми їх їсти не будемо. Сьогодні ми їх всіх випускаємо. Деколи на свято так можна пару штук взяти. Ну що, знову одинадцять раз? Ні, не буде одинадцять раз. Це був сьомий. Це восьмий вже. Цей крапі не рахується. Я забув, що він мене взяв. Знов зачепив. Ах ти. Японський городовой. Попробуємо так зняти. Якщо так не вийде, то прийдеться все ж таки лізти. Попробуємо постріляти. Так, де вона? Так. Стріляємо. Трошки здалеку. Трошки далі відійти. О, зійшла, бачите? Стрільба дає свої результати. Стрільба дає свої результати. Реально відсотків п'ятдесят зачепів вона допомагає зняти. А це була тіна. Роби тако. А, і потрошки вниз спускаємось. Але щоб воду було видно, в тебе камера вверх дивиться. Гуси летять, гуси, гуси. Вон качки маленькі, а там гуси. Канадські гуси. Недоторкані. Вони реально тут недоторкані. Їх тут мільйони. І я не побоюсь цього слова.
Так, це був десятий. І ще один раз і. І все. Мені цікаво, в таку темряву. Камера нормально бачить чи ні? Там якась функція є. Вона типа збільшує чутливість. Все, це одинадцятий. Витягуємо і валимо до хати. Яке небо. Яка річка. Дерева. Це супер. Ай, комари зарази! Прямо в шию. Так. Це був у нас одинадцятий, так? Так? Лє. А знаєте що? А це контрольний. Я знаю, я, я завжди так роблю. Контрольний і до хати. Ну не відпускає мене річка, ну що я зроблю? Маю ще контрольний зробити. А вдруг великий сом клюне. Як мій дядько. Оп! Ні, це не сом, <laughs> звісно, але. Але. Ха-ха! Напослідок! <laughs> Отакий от сом. Це те, це те, на що можна сома ловити. Як мій дядько казав, з дерев'яними шариками. Ось така от. Все. Утекла крапуля. І ми тікаємо додому. Все, пока.